Світло надії. Уривок. Авторка Бардалим Поліна, село Семенівка, Полтавська область. Андрійко був особливо схвильований. Сьогодні вперше в школу після довгої перерви й сьогодні приїздить додому тато. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому він пішов добровольцем на фронт. Вечеряли всі разом, за столом, у великій кімнаті. Тут раніше збиралися гості. Сім'я ж зазвичай їла на кухні. Та сьогодні ж особливий день. Андрійко здивувався. Пес сидів на підлозі біля татового стільця. Тато перехопив погляд сина. Його звати Чарох, що з перської означає світло. Не бійся, він добрий, тільки чужих не дуже полюбляє, бо натерпівся за своє коротке життя. Але незабаром він зрозуміє, що ми одна сім'я і ви станете найкращими друзями, усміхнувся тато. Чарога я знайшов у покинутому розбитому селі. Лежав на порозі напівзруйнованого будинку, зовсім худий і з якимось безнадійним поглядом. Я його забрав, і ми подружилися. Цього дня хлопець повертався додому пізненько. Йшов помалу, все подумки обчислював задачу, яку Микола Петрович задав додому. Завдання підвищеної складності. Але Андрій обов'язково знайде рішення. Замріявся й не щувся, як наштовхнувся на гурт хлопчаків, що ганяли м'яча. Глянь, Розумака тільки додому повертається. Ну що, всі свої задачки порішав? Ану, давай ми перевіримо, крикнув кремезний юнак Сашко і рушив назустріч. Він смикнув бідолаху за рюкзак, окуляри злетіли з носа. Підбігли й інші. Хто сміявся, а хто знімав невдаху на телефон. Ти слабкий і нікчемний, солдата з тебе не вийде, тюхтій. От прийдуть вороги, а ти їх книгами закидаєш, чи як? Ха-ха-ха. Усі сміялися. Сашко з розмаху стукнув м'ячем біля ніг Андрійка і збирався зробити це знову. Раптом блискавкою у натовп хлопчаків улетів Чарох. Пес став у стійку, закривши собою хлопчика, і грізно вишкірив зуби на Сашка. Шерсть на спині стала дибки, а коричневі очі запалали вогнем. Частина хлопчаків кинулась у розтіч, частина завмерла на місці. Сашко стояв із роздявленим ротом. Йому здалося, що якщо він зараз ворухнеться, то це чудовисько вчепиться йому в горло.
Андрійко, відчувши підтримку, став на ноги. Ти той, іди собі, Олександре, а то Чарог – справжній солдат, він з моїм батьком служив, не подивиться, що ти більший. Наче крила виросли в Андрійка. Гордий і впевнений, крокував він додому з вірним другом Чарогом. Вирішив більше не боятися хлопців, та не встиг він дійти до двору, як перед ним зупинився автомобіль. З нього вискочив кремезний лисий чоловік. На задньому сидінні зарюмсаний Сашко. Чоловік витяг мисливську рушницю. Що, поганцю, вирішив на мого сина свою шавку натравити? Думаєш, немає на вас управи? Зараз я вам покажу. Тільки-но клацнув затвор рушниці, як Чарог одним махом опинився біля чоловіка. Пролунав постріл, усе затихло. Мама Андрійка вибігла на вулицю і побачила посеред дороги міцного чоловіка в спортивному костюмі з рушницею, закляклого Андрійка, закривавленого пса, що нерухомо лежав на боці. Пройшов рік. Андрійко поспішав зі школи додому. Швидше, швидше додому, тільки постигнути, повторював подумки. Щойно переступив поріг. Приїхали, я встиг. Назустріч Андрійкові з кімнати вийшов радісний тато. За ним, злегка кульгаючи, Чарог. Хлопець кинувся обіймати друга. Привіт, вояко, як же я скучив. А за мною, засміявся тато. Я більше нікого не боюся, тату, міцно притиснувшись до батькових грудей, повторював Андрійко. Ніхто мене ніколи вже не образить. Правда, друже, обіймає за голову Чарога. Я такий радий, що ти вижив, мій рятівнику. А інакше й не могло бути, сказав тато. Я ж говорив тобі, чому він Чарогом зветься, а мені він подарував світло надії, підморгнув вірному другу, потім стиха, ніби заклинання, промовив. Нехай якнайшвидше закінчиться війна.